Всім сатнам! Хочу з вами поділитися однією дуже хорошою пранаямою, такою практикою, котра називається «Кулаки гніву». Ми зараз на курсі, в мене є 40-денна зараз практика в групі, ми пропрацьовуємо, і сьогодні була тема гніву. І гнів дуже добре відпускати саме з тіла. І дуже важливо і саме тема, да, саме задача цієї практики випустити цей гнів, прям згадати, коли ви гнівались, коли ви сердилися. Да? Він різний буває гнів. Зовсім трошки ви десь там щось там фиркнули, десь була якась агресія, щось не подобалося, або ви зовсім, да, вже взагалі як вулкан себе поводили. То нам потрібно саме в цій вправі згадати про все і максимально це все відпустити зі свого тіла. Угу. Добре? Тож ми спробуємо так добре подихати. В нас великий пальчик ми заводимо під цей бугорочок під мизинцем, так і затискаємо чотирма пальчиками. Ось такий кулачок. Тобто допоможіть собі, пальчик не десь посередині долоні, а прямо на бугорок під мизинцем. І потім стискаємо. Дихання, яке в нас буде, ми дихаємо через рот і губи в формі букви О. Не У, це не дудочка. Добре дихання. Це в формі букви О. І вдих, і видих через рот. І це як буде дихання вогню, але через рот. Тобто на видиху ми підтягуємо пупок всередину. Як руки нас поводять? Ми перекидуємо ось ці кулаки гніву, вони повинні бути кулаки, саме кулаки, іначе ми виконуємо удар. І в нас руки у дівчат йдуть через другий німб, котрий є від одного соска до іншого, так і закидуємо через німб туди за голову, іначе ви б'єте кулаками щось позаду себе. І синхронізуйте так своє дихання, так, щоб під час там і у вас одна рука йшла назад, другий видих, друга рука назад. Угу. І закриваємо очі і давайте зробимо разом. Зовсім недовго, 3 хвилинки зробимо. Добре? Руки в кулачки, рівний хребет, маківка максимально витягується нагору, куприк вниз, штовхніть таз трохи на себе, підтягніть трохи горловий замочок, повитягуйте, якщо потрібно, вправо, вліво, порухайте плечима. Будьте готові до практики. Закриваємо очі, налаштуйтесь зараз.
Згадайте останній свій спалах гніву, якоїсь агресії, недовольства. Прям згадайте нещодавній. І в добрий шлях. Відпускайте і розчиняйте.
One who considers one who considers his soul to be a disciple of the true Guru should rise before the coming of the light and contemplate the name. During the early hours of the morning, he should rise and pray, cleansing his soul in a tank of nectar pure, while he repeats the name. By this procedure, he truly washes away sins of his soul.
Прям випускайте гнів через рот і прям ударяйте кулаками за голову, за голову, ще сильніше, не відволікайтесь, продовжуйте, просто слухайте мене і продовжуйте, дихайте ще сильніше, зовсім трошки залишилось, хвилина. Зробіть цю хвилину максимально продуктивною. Ще сильніше, прям через рот і через ваші рухи, через кулаки відбивайте це все і розчиняйте з тіла. Прям станьте якоюсь крейзі, не контролюйте нічого, підіть в максимальну амплітуду і видихайте, видихайте, вдих і видих, вдих і видих. Продовжуйте, не стримуйтесь. 30 секунд. Максимально сильно, давайте крутіться вправо, вліво, як вам потрібно, відчувайте лопатки, відчувайте куприк, відчувайте маківку, все, руки, рухайте, танцює повністю верхня частина тіла. Прям танцюйте максимально, 15 секунд.
Under the feet of such a one who recites the name.
І зупиняємось, вдих ніс, підіймаємо руки нагору, переплітаємо нагорі пальці в замок і в долоні направляйте ще більше нагору, витягуйтесь. Це в нас затримка дихання, не дихаємо. Витягуємось. Тримаємо руки, не відпускаємо. Видих рот. Знову вдих ніс. Затримка дихання. На цій затримці підтягуємо м'язи тазового дна, мула-банг. Підтягуємо пупок ще більше всередину, удіяна банг. Прям підтягуйте, відчувайте цей замок, він активний. І видих рот. Заключний раз вдих. Витягуємось. Куприк вниз, руки ще більше нагору. Замок, нижній, пупок і підборіддя. Стискайте все, і м'яз обличчя, все, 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 все. Ще трошки. Максималка і видих рот. І повільно розплітаємо пальчики. І дуже повільно, з легкістю через простір. Повільно, одночасно, дуже гарно відпускаємо руки. Контролюйте руки до останнього, не кидайте їх. І потім, коли вже долоні торкнулися колін, розслабляйте все тіло. Відпускайте всі м'язи. Більше нічого не тримайте. Ніякі м'язи ніг, сідниці, спину, хух, шию, руки і м'язи обличчя трошки подихайте. Ось так відпускається гнів. Краще так. Скажіть, добре це зробити в практиці, а не на людей, не на себе. Відпускайте. Зараз потрібна така дуже добра інтеграція, не поспішайте. Піднялась дуже добра енергія і зараз прям продихайте її. Вдих через маківку можете візуально так. І видих вниз по хребту, видих через куприк вниз в землю. Розподіляйте зараз цю енергію, тому що може бути такий накат емоцій, вивільняйте. Якщо буде хотітися плакати після цих кулаків гніву, плакайте, кричати, кричіть, сміяться, смійтеся. Не стримуйтеся, воно дуже добре розкриває грудну клітину, працює з діафрагмою, також працює з пахом дуже добре.
Тому слухайте себе, своє тіло і не тримайте нічого ні в голові, ні в тілі, ні в своїй душі. Всім сатнам!